Так, значить, в першу чергу, що ми робимо? Відкручуємо ось ці болти 4 верхні. От, що я побачив перед тим, як їх почав відкручувати, що два болти оцих передніх були чуть-чуть попущені, тобто не до кінця зажаті. Так, от зняли ми редуктор. В редукторі помітно, та взагалі майже непомітно змазки. Солідолу фактично немає. Ну, зараз ми для цього будемо використовувати отакий, значить, солідол.
Так, значить, поправ.
І будемо його помпувати всередину. Так, значить, зараз я це зроблю. І я туди солідолу всередину.
Напхав.
Ставлю на місце. От так. От так. О. Це вже. І прям скручуємо.
Тут можна драбину на вишку зробити. А? Балкончик.
Так, далі, значить, зложив я це в редуктор.
Далі зажмемо.
Коли подивився по болтах, вони були дуже слабо закручені. Тут дуже легенько трималися. Я всіх їх подожимав. Тут, тут, тут 4, тут 4. Не тільки ось ці були недожаті, ну і ці всі. Напевно, в роботі воно попускається. Тому то рекомендую через деякий період роботи звертати увагу на всі болти. Значить, наступна процедура чекає і цей редуктор. Аналогічно. І так, продовжуємо. Значить, тепер змастив я вже нижній редуктор. Для того, щоб його змастити, потрібно відкрутити оцих 4 верхніх болта і відкрутити ось тут. Щоб і це все, оця нижня планка з редукторами двома йде донизу. І тоді напихаємо туди солідол. Ось це вже розібраний верхній редуктор, який от йде від нього шківи тут. Шків, верніше. От, подивіться, ну, фактично насухо все треться. Сюди теж забиваємо змащувальну речовину.